І так, всім привіт! Як у вас справи? Сьогодні знову вивчаємо німецьку мову без стреса і українською. І так, поїхали. Дуже важлива тема в нас буде сьогодні Fragen. Fragen. Питання. Ми вже почали цю тему минулого разу, подивіться, є відео на прості питання. Сьогодні ми поговоримо з вами про W-Fragen. W-Fragen, тобто питання. Давайте так намалюємо сильно, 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 сильно. Ух, мені не шкода фарби. W-Fragen, тобто питання, які починаються з додаткового питального слова. І тут найчастіше питання, яке вас запитають в Німеччині. Woher, woher kommst du? Woher kommst du? Це питання означає, звідки ти родом. Але якщо дослівно перекладати, woher перекладається як звідки, kommst, приходиш, du, ти. Не забуваємо, du, в нас тут S T, тому змінюється, буде не приходити, а приходиш ти. Woher, звідки, kommst, приходиш, du, ти. Звідки ти родом? Як ми відповідаємо на це питання? Ми кажемо ich, беремо це дієслово, не забуваємо, в нас є корінь kom, нам потрібен тільки корінь. Це нам вже не потрібно, бо ми маємо ich, буде ich, komme, я родом, aus, і свою країну. Woher kommst du? Ich komme aus. Я приїхав і aus – це з. Тобто я приїхав з. Ich komme aus, я приїхав з. Не забуваємо цю е. І, і так, питання woher kommst du? Ми відповідаємо Ich komme aus, я приїхав з. І просто після цього додаємо країну, звідки людина приїхала. Наприклад, я з Німеччини. Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Deutschland. Я родом з Німеччини. Я родом з Польщі. Ich komme aus Polen. Ich komme aus Polen. Я приїхав з Польщі. Я приїхав з Італії. Ich komme aus Italien. Ganz, ganz einfach. Давайте запишемо ще. Наприклад, українців часто плутають з поляками. Давайте напишемо Ich komme. Як буде з? Aus Polen. Ich komme aus Polen. Я приїхав, або я родом з Польщі. Тепер напишемо так само я приїхав, або я родом з України. Більшість з вас напише Ich komme aus України. Ось так пише дев'яносто відсотків людей, бо вони думають, ага, тут же aus Polen, aus Deutschland, aus Italien, тому це правильно для інших країн. Так, ні. Тут у нас є виняток. Ich komme aus Ukraine неправильно. Тут в нас буде додаткова, додатковий артикль. Aus der Ukraine. Буде правильно, ich komme aus der Ukraine. Але чого? Звідки це з'явилося? Чому aus der Ukraine, але aus Polen? Зараз поясню. Більшість країн не мають рода. Наприклад, Polen, просто кажуть Polen, тут нічого не стоїть. Тому я й пишу. Ich komme, я є родом з aus Polen. Ich komme aus Polen. Я з Польщі. Так ж само Німеччина буде. Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Deutschland. Я з Німеччини. Ще раз. Aus – це з. Так само Італія. Ich komme aus Italien. Ich komme aus Italien. Але Україна, Україна, наша кохана країна, тут це по-іншому. Це виняток.
Україна в нас Фемінінум. Тобто Україна в нас жіночого роду. І тому ми кажемо Ich komme aus der, also aus der, ich komme aus der Ukraine. Я родом з України. Also, woher kommst du? Звідки ти? Ich komme aus der Ukraine. Просто треба це запам'ятати. Є всього drei Ausnahmen. Ausnahmen, те, що береться звідкись, тобто винятки. Три винятки, де ми маємо жіночий рід і будемо мати оцей der плюс. Ich komme aus der Ukraine. На жаль, все не влазить. Aus der Ukraine, з України. Так само буде з Швейцарії. Aus der Schweiz, aus der Schweiz. І так само буде aus der Türkei. Ich komme aus der Ukraine, я з України. Ich komme aus der Schweiz, я з Швейцарії. Ich komme aus der Türkei, я з Туреччини.